Ефективною та результативною визнав співпрацю керівництва міста та області міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. Таку оцінку спільній роботі міського голови Володимира Гройсмана та голови обласної держадміністрації Івана МовчАна міністр дав під час виїзного засідання колегії міністерства. Нарада відбулась в обласній адміністрації. Участь у ній взяли заступники голів міст та облдержадміністрації України. Говорили про підготовку житлово-комунального господарства та до зими та містобудівні плани. Мер Володимир Гройсман розповів присутнім про зміни, що відбулись за останні роки у Вінниці, та окреслив проблеми у місцевому економічному розвитку.
Проблемні питання місцевого економічного розвитку, пропозиції щодо їх вирішення, я думаю, всі їх знають, ми за них поговорили не один раз. Ми розуміємо, що у нас недостатньо власних доходів місцевих бюджетів. Якби нам вдалося знайти порозуміння з центральним органом влади в перерозподілі тих, того національної, національного продукту чи економіки, вклад внесок, внеску в економіку, який ми виробляємо на своїх територіях, тобто відщеплення частини податків а, загальнонаціональних і, і залишати їх не через державні програми, а залишати автоматично, зараховувати до місцевих бюджетів, до бюджетів розвитку, це дало б нам можливість з вами реалізовувати генеральні плани і інші задачі, і ряд інших програм, які б ми змогли вирішувати. І нам потрібно якимось чином визначити е, участь органів місцевого самоврядування, органів територіальної влади в процесах прийняття об'єктів в експлуатацію. Якщо ми визначаємо чи видаємо а, умови і обмеження, які визначають, що в місті повин... будівництва повинно бути паркування, повинні бути пандуси, повинні бути об'єкти благоустрою для прикрашення нашого, ну, наших територій, то ми повинні мати право прийняти цей проект а, вже після його завершення будівництва. Нехай це буде декларативно, але якщо є порушення, ми маємо право, повинні мати право повноважень щодо припинення цих порушень і вимагати їхнього а, усунення. А ми цього, на превеликий жаль, не маємо, як і не маємо відомостей про а, інвестиційні кошти, про вартість об'єкта будівництва, про те, про тих чотири відсотки, а десять, чотири від житла і десять від комерційних, які мають потрапити до нас з вами, до наших бюджетів.